Вітаю, я студент групи P Z P I двадцять два вісім, Сліпко Денис Віталійович, і це відеозвіт до лабораторної роботи номер три. У цьому відео представлено розроблено бізнес-логіку та функцію адміністрування для серверної частини програмної системи. Почнемо з того, що новий користувач реєструється. Нехай це буде адміністратор, адмін один два три, пароль також адмін один два три, пароль адмін. Користувач зареєстрований. Далі залогінимося від цього користувача. Так, то бачимо, що це пройшло успішно. Програма дала нам токен, який ми вводимо в це поле. Закриваємо та переходимо до функціоналу. Е, у полі User усі ці речі може використ-, може робити звичайний користувач, не адміністратор, тобто це подивитися інформацію про себе, отримати список маршрутів, які є, далі отримати список зупинок, які існують. Поки що тут нічого немає. Далі переходимо до адмінпанелі, де ми можемо вже додати новий маршрут, е, додати нову зупинку, транс-, транспорт та видалити маршрут, зупинку та користувачів, транспортні засоби із бази даних. Давайте спочатку додамо новий маршрут. Припустимо, маршрут хай буде місто, start point А, місто, endpoint Б, місто. Ми бачимо, що маршрут успішно доданий. Load factor в ньому поки що нуль, бо немає транспортних засобів на цьому маршруті. Також ми можемо додати нову зупинку. Route I D нехай буде також один. Назва центр. Координати та owner index залишаємо таким. Ага, змінити треба на один. Зупинка успішно додана.
Далі можемо продивитись, до речі, список усіх, усіх користувачів, що є в базі даних. Потім можемо додати транспортний засіб до <clears throat> нашого нового маршруту route I D один, type тролейбус, number неважливо, та статус активний, active. Додаємо. Можемо перевірити усе це тут. Почнемо з routes. Бачимо, що ми додали новий маршрут. Бачимо, що ми додали нову зупинку. Також можемо побачити, що ми додали тролейбус на наш перший маршрут. Далі перейдемо до видалення. Ми можемо видалити маршрут. Припустимо, тільки що ми додали маршрут з I D три, і ми можемо його видалити. Ось після оновлення бачимо, що він зник. Далі ми можемо побачити видалення зупинки. Бачимо зупинку номер три за першим маршрутом та можемо її видалити. Також при оновленні бачимо, що нема вже цієї зупинки. Ну і, звісно, можемо видаляти юзерів. Давайте видалимо юзера один з I D три. Користувача видалено, як ми бачимо. Перевіряємо таблицю та бачимо, що юзера тут більше нема. Далі можемо перевірити видалення транспортних засобів. Видалимо зараз транспортний засіб один. Вводимо його I D. Бачимо, що транспорт було успішно видалено. Перевіряємо це. Да, так і є. Транспорт видалено. Далі пропоную перевірити розмежування між ролями. Тобто на цей раз ми створимо юзера.
Користувач зареєстрований. І зараз давайте залогінимося від цього юзера. один, два, три. Пароль user Q W E R T Y. Копіюємо токен, авторизуємо та перевіряємо його можливості юзера. Тобто до юзер панелі він може функціонувати з нею, отримати маршрути, списки зупинок, але вже на адмінпанелі, наприклад, отримувати список користувачів, наш юзер вже не може, ну, доступ йому заборонений. В цьому моменті було успішно продемонстровано функцію адміністрування для серверної частини програмної системи. Дякую за увагу.